Завершаємо тему гібридних хітбоксів. Сьогодні у нас на черзі Insidio, мій перший раз на X-Devil MK2, на Tigris, ну і на Insidio, про який я вже говорив з самого початку. Виглядають, ну, Tigris просто бомбезна машина. Ну, виглядає класно. X-Devil MK2, ну, не мій варіант, мені не подобається. Ну, Insidio теж на, не знаю, на 6 із 10. 7, окей. Поїхали тестувати машинки. Пум-пум. Знайшло катку. Insidio на черзі. Перший матч. Бум. Отак обкрадаємо. Ну, непогано. Поки Tigris мені подобається, знаєте. Ще не встиг навіть поїздити, але його дотики мені відчуваються просто, просто неперевершено. Відчуваю машину поки добре. Поки добре. Ну, це я лох. Ну, та, це я лох. Якби я там не промахнувся, то було б добре. Але ні. Але ні. 1-1. Та ну тебе. 2-1. Так ось, що я можу сказати по машинці? Непогано. Бррр, а це було погано. Так ось, машинка відчувається непогано, виглядає вона непогано, так, багато непогано. Тому плюс, на машинці можна грати. Можливо, я буду колись на ній грати. Ну, можливо. Я не впевнений. Це не 100%. Бум! Бум! Ні. Не треба. Не треба. А! Ну. Добре, 3-3. До речі, я так розумію, скоро вийде останній мій перший раз. Тому що я вже випробував всі машинки, які в мене є. Ну, ті, на яких я не грав. Але ті, на яких я грав, і вони виглядають дивно. Ну, це було б цікаво. Я думаю подивитись, але я не знаю, чи я буду таке записувати. Побачимо, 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 побачимо. 4-3. Ви повинні розуміти, що я записую це вже дуже давно.
На момент виходу відео я не знаю, скільки пройде часу, я чесно вам скажу, тому що це все записується зараз в архів. У мене зараз грудень 22-го року. Щоб ви розуміли, наскільки давно. Ну, початок грудня. Ще навіть 9-й сезон не почався, щоб ви розуміли, в Rocket League, поки я це записую. Ось так от. Уй! Не дістав. Гарний гол. Бум! О, який сейв! Це дуже гарний сейв був. А! Ей! Не можна так. Де? Не, чесно, він мене під тиво. Як його підпер, я не зміг проїхати, щоб засейвити це все. Не. Хомо гол, як мені колись писали, так, пам'ятаєте? Ну, не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я пам'ятаю. Не виходить засейвити. 5-4. Треба якось вигравати, перемагати. І отак от, 5-5. Я не знаю, багато говорю, багато вставляю. Блін, довге відео знов вийти. Капець, треба якось робити, мабуть, по два матчі все-таки. То по три забагато. Ну, мені так здається. Можливо, Тігріс перенесемо на окреме відео? Не знаю. Тому що на Тігрісі багато хто грає, я знаю. Це одна з таких популярних, ну, відносно популярних машин. Це не як Octane Fennec. Я знову починаю щось говорити і мені знову забивають. Ну що це таке? Тому побачимо, побачимо. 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 Ну, побачимо. Фу.
А! Ой, дякую тобі, друже! Там було б мимо, якби він не відбив. Ой, дякую тобі, друже, 6-6. Ми ще в грі, ще в грі. Так, друзі, переносимо Тайгріс на наступну не катку, а відео. Ось так. Тому що це затягнеться. Вже овертайми, там ще дві машинки, тому давайте все ж таки перенесемо. А, ну, що це таке? Ну, лайно. Ну, лайно залетіло. Фу. Фу. Якби він там забив хоч щось нормальне, я б ще не засмутився. А так він забив якесь лайно. Фу. Переходимо до X-Devil. Погнали. Бум! X-Devil MK2. Чи 2. Не знаю, хай буде 2. Мені здається, що... О, господи. Вона така тяжка. Не знаю, вона така тяжка, як на мене. У мене нема нітро, щоб підбити. Блін, ну якась така тяжка. Ну, це так не працює, звісно, що там, да, який візуал, така і машина, але вона, ну, для мене щось затяжка, мені щось незручно на ній грати. Щось тут якісь там, якось крутимося, вертимося, але все-таки забуваємо. Тому 1-0. Але машинка щось, ну, затяжка для гри. Ну, особисто для мене, я не знаю. Ну, після Insidio так точно, це взагалі відчуття різні. Уй, який гол. Не знаю, я не пам'ятаю, як я грав на звичайному X-Devil. І що там було, але... Цими... Гімно. Так ось. Не пам'ятаю, як там звичайний X-Devil відчувається, але оцей X-Devil MK2, він такий тяжкий для гри. Я не знаю, як пояснити. Ну, тяжкий він для мене. Ось так я поясню. Чесно, я не знаю, як пояснити ще. Іншими словами. Не в сенсі, що тяжко на ньому грати, а... Ух, я не знаю, як пояснити, чесно вам, друзі. Ну, просто не знаю. Це буде гол, мабуть. Ні, не буде. А може й буде. Ух. Та скільки шансів в тебе було, друже? Бум! А! Що це було? Що це?
А, це було смішно. Це було смішно, справді. Спочатку він там багато не влучав, я багато не влучав. Сьогодні багато говорю, ні? Вам так не здається? Ми знову пропускаємо. Ну. Дупа. Дупа, дупа, дупа. Дупа, дупа, дупа. 2-4. О, він не поїхав. Я думаю, він поїхав. Він не поїхав. Він не поїхав. А, я думаю, він поїхав. <laughs> Не знаю, ми там з ним спілкуємось в чаті. Що? Ти хочеш сейви позбирати, типу, чи що? Бум, він летить. Він летить. А, як то таке вийшло? Як то таке вийшло? Як то таке вийшло? А, та ну. Не знаю, мені все ще важко грати. Не важко, а ну, типу важко. Відносно важко. Важко грати, коротше, так, справді важко грати на X9 MK2. Він якийсь тяжкий в управлінні. Ну, не в управлінні, а в грі. По відчуттю в грі трошки тяжко мені з ним типу гратися. Ми поки відіграємось, до речі. What a save. У! <laughs> Ай. Там трошки, типу, не коментую, бо розмовляю, <laughs> типу. Там. Я не хотів так свідчити, я думав, типу, прикол буде такий. Та він подумав, що токс. Sorry. <gasps> Ой-ой-ой. Упс. 8-5. Щось він поплив трошки. Не знаю. <laughs> Він давав мені шанс.
Тільки не вигравай мене так. Ой. А! А! Бум! Ну він там трошки влучив в стійку воріт. <gasps> Ой. Рятуємо. А, встигнути. А, не встигаю. Але це не гол? Це гол? А, це гол. Ура! <laughs> 8-6. 10 секунд до кінця, це буде весело. Не хочу овертайму, але я не хочу. У мене і так довге відео вже. Оу. Ну, звиняй. Він, типу. Так а навіщо він давав мені 3 голи? Якщо він хотів перемогти? Щось я тут не зрозумів. Хочу навіть зараз переглянути, типу, last голи. От такий відос. Хочу переглянути last голи, то моментів було. Так, last 3 голи, так? Так, це ось тут. Це ось тут, так, дивимось. Що він робив? Веде, хоче забити. Я відбиваю. Ну, типу, він не хотів там забити, він хотів засейвити. Тобто це вже він не давав гол, окей? Це він випадково просто пропустив. Так, давайте оцей подивимось. Ну, після цього. Оцей наступний. Так, давайте його подивимось. Бум. І він хотів знову врятувати. Ні, він не давав мені голи, він просто їх пропускав.
Тут він, типу, їде. Ну тут в нього просто не було б шансів просто забити вже. І він каже, що він давав мені 3 голи, і потім мене затоксив, fuck me. Я не розумів, він мені голи не давав, він хотів сейвити, в нього не виходило, він пропускав. І він грав, він просто грав. І за що він образився, я не знаю. Типу, я з вами разом подивився повтор. Так, давайте забудемо про ситуацію, навіщо її розбирати? У нас є ситуація інакша. Інша. Не інакша, інша. Insidio, який мені сподобався, і X-Devil MK2, до якого ти з часом звикаєш, але для самого початку він був трошки заважкий для мене в грі. Знаєте, щоб відчути гру, відчути м'яч, для мене було заважко. Але машина непогана. Гібридний хітбокс, машинка виглядає, ну, прикольно. Так само, як і Insidio, виглядає теж нормально. Ось такий вийшов у мене випуск. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал. І нехай вам щастить. Будьте здорові. Почуємось.